Всім привіт! З вами я, Лана. Сьогодні чомусь захотілося дуже подивитись на небезпеки для України від Росії найближчого часу. Що можна очікувати? Чи будуть якісь масовані ракетні обстріли? Покажіть нам руни, які небезпеки для України від Росії можливі найближчим часом. Покажіть руни, що? Покажіть руни. Зараз. Так. Зараз ще ця інформація закрита. Можливо, навіть, ну як, іде якийсь розголос неправдивої інформації про масовані атаки ракетні. Чим неправдива, що, можливо, її не розуміють до пуття. І, можливо, навіть все і не оголошують. Але у Русні такий намір є, масовані атаки. Поки що вони його вони не приховують, але й не розголошують. І, можливо, навіть самі ще прораховують, куди краще, як краще. Але такі думки, такі імпульси в них є на станом на зараз. Так. І, е, можливо, вони, як я вже й сказала, все намагаються збалансувати. Може, е, очікують якоїсь ще допомоги до, ну, додаткової для, для себе, для своїх арсеналів. Ну, це така обстановка на зараз. Так. А що вони мають на думці конкретніше? Покажіть руни. Що вони хочуть конкретніше?
Так. Ну, руни показують, що вони хочуть, по-перше, е, можливо, бити дронами, дронові атаки. Для цього їм потрібно їх також накопичувати і від своїх партнерів також. По-друге, вони хочуть яками, обстрілами нам перекрити шляхи. Тому, е, може, битимуть десь по, е, ну, не знаю, по залізницям, можливо, може, по мостам, щоб перекрити шляхи. Так, ще що вони думають? Покажіть, руни, чого вони хочуть. Так. Ну, вони, по-перше, руни показують, що вони хочуть на сході нам перекрити шляхи. От. І туди накопичують свої ресурси. Так, це також в їхніх планах. От. І ще вони хочуть якось змінити хід речей все-таки. Оцими масо-, масованими атаками, ракетними, дроновими. Хотять змінити, позакривати нам шляхи, Україні шляхи. Ще. Так. Так. Ну, я б сказала, що, можливо, тут говориться про те, що вони хочуть ще більше наростити свій потенціал і ракетний, або ж, ну, зараз витримують цю паузу для того, щоб наростити ще більше. Зростання випадає, причому не таке, як було, можливо, більше навіть. Так. Так. Ну так, і показують, що це не буде якась цілісна, можливо, атака, знаєте, а така, що багато цілей, багато. Так, добре, покажіть, що до цього призвело. Так. Ну, до цього призвело, руни показують, що все якось змінилося. Можливо, витратили багато своїх ресурсів і потрібно було Е, кардинально змінити цю структуру свого накопичення. Можливо, вони зрозуміли, що потрібно щось міняти і в своїх діях, причому кардинально. І почали накопичувати оцей свій потенціал більше, ніж було раніше. Угу. Можливо, до цього ще призвело те, що ми нормально захищаємося, і їм потрібно більше цілей, щоб П П О не могло з ними справлятися. Ну, добре, покажіть руни, що найближчого часу можна очікувати в плані обстрілів ракетних небезпек. Покажіть найближчим часом, що можна очікувати Україні від Росії. Так. Так. Угу. Ну, руни показують, що, можливо, в деяких місцях оборона, вірніше, захист не, не буде справлятись, не справиться, не справиться з натиском воєнним. І що? Захист. Так. І отримає такий результат. Якщо захист не справився, то результат відомий. Який, покажіть руни? Який може бути результат? Так. Ну, тут руни показують, що, можливо, буде призупинення або руйнування. Вибачте, хворію. Але відкласти чомусь, ну, не змогла сьогоднішній цей розклад. І навіть свічку запалила воскову з нанесенням на неї рун. І не звертайте, будь ласочка, уваги на мій оцей такий неприємний голос. Так, ну, руни показують, що в результаті може бути призупинено щось. Можливо, будуть зруйновані якісь місця, де пересуваються дороги, мости, як я вже казала, може, залізниці. Щось буде призупинено, але, можливо, буде призупинено, просто показують руни, що не пов'язане з транспортом, хоча велика вірогідність такого є, але Можливо, це мається на увазі, що вони призупинять, ну, наприклад, дію якоїсь ТЕЦ, якщо будуть бити по енергетиці. Ну, буде результат від їхніх дій, бо захист не всюди буде спрацьовувати. Покажіть ще руни, з чим це пов'язано. Так. Ой, ну, можливо, можливо, це буде на півночі. Таке може бути щось таке на півночі країни. Можливо, це пов'язано з тим, що вони хочуть призупинити дію і щоб ми замерзли, щоб було холодно, заморозити, щоб е, наш рух призупинився, наші е, чи то дії на фронтах, чи то пересування якісь призупинилися. Так, добре. Покажіть, руни, що може бути в мінусах цієї ситуації. Так, вода. Чомусь показують в мінусах воду. Може, будуть намагатися десь бити по тим об'єктам, які знаходяться біля води. Так, або пов'язані якось з водою. Може, в мінусах, я не знаю, але показують чомусь воду. А в плюсах що для нас буде? Покажіть. Що в плюсах з цієї ситуації? Так, в плюсах. В плюсах. Для них в плюсах то буде, звісно, побільше ракет, ракетні обстріли, саме там біля, можливо, водойм десь. От. Для нас, для нас плюсом може бути тільки віра в перемогу. Наша перемога, це зрозуміло. Добре, покажіть, руни, що для нас, для України стане шансом вистояти в цій ситуації, як воно буде. Так. Ну, руни показують, що, можливо, потрібно більше, ну, якось більше секретності для того, щоб вистояти. Так, і руйнування, так. Ну, для нас шансом буде, звісно, також руйнувати ворога, руйнувати їхні оці вогневі точки, руни показують. Так, щоб не було багато вогню, його потрібно руйнувати. Можливо, навіть е, ще до того, як залпи запускають. І що? Так. Так. Ну, показують, що для нас було би шансом е, також не приймати якихось різких рішень. Чому? Чому не приймати різких рішень? Чому не йти вперед? Чому вони? Тому що це додаткові ресурси поглине. Ну, в цій ситуації, коли йдуть масовані атаки саме і обстріли, то потрібно захищатися. Можливо, руйнувати їхні е, пускові установки. Але самим е, нічого такого різкого не робити, бо це, ну, якось призведе до якоїсь кризи, до як, ну, ускладнить ситуацію. Подождіть, а що ж буде по ітогу, якщо так? Покажіть руни. Так. То по ітогу. По ітогу руни показують, що не вистачить сил. Так. Так. І так. Так. По ітогу руни показують, що все-таки повністю сил не вистачить у нашої країни захистити її. Десь будуть влучання і, можливо, там, де це вже було, туди, куди вже влучали. Можливо, буде так.
Ага, і що ще? Так. Руни кажуть, що там, де вже влучали, буде е, досягну, досягнений результат. Так. Можливо, дійсно кудись буде потрапляння, куди вже потрапляли. Так. І не хочу нікого лякати, але е, можливий е, удар по, по людям, можливі, може, і людські жертви. Телефон у мене щось не хоче записувати це відео. Все ж таки повторюсь, для нас буде шансом е- зменшувати і руйнувати їх установки. Так. І, як би це сказати, ще правильніше, не допустити того, щоб вони зробили нам новий блекаут, зруйнували ТЕЦ, зруйнували інфраструктуру, пов'язану саме з світлом, з вогнем. Це для нас буде шансом і поштовхом захистити, огородити, краще захищати ці об'єкти і не розповсюджуватись про труднощі, про наші, про якусь кризу. Руни так радять. Бо в минулому, знаєте, посприяло тому, що вони хочуть е, по нам бити, то якраз от, може, їхні страхи перед тим, що вони нас не можуть подолати. Страхи перед нашим наступом, страхи перед тим, що Україна тримається. І от це більше їх підігріває, їхні власні страхи, їхнє власне зло. Ну і ще що тут по розкладу можна сказати.
Можливо, десь і будуть влучання, і треба бути обережними, бо десь результату все-таки русньою буде досягнуто. Ну, ось такий поки що розклад вийшов у нас. На сьогодні, мабуть, досить. Поки що так, більш-менш конкретно можна сказати про об'єкти енергетичної інфраструктури, якісь об'єкти біля води. Можливо, туди будуть цілити. Можливо, будуть нарощувати дронові також атаки і ракети, і дрони. Ну і будуть бити, скоріш за все, туди, куди вже цілили, куди хотіли потрапити. І уважними, обережними потрібно бути в місцях переміщення, щось пов'язане з транспортом, можливо, або з мостами, або з дорогами, або з заліз... залізницями. Ну і людям, звісно, звісно, потрібно бути обережними. Ну, ось такий розклад. До нових зустрічей. Всім пока. Ну і ще такий нюанс можна <clears throat> прочитати, як, е, можливо, є у них на меті десь вдарити по, ну, нашому, можливо, якомусь місцям прийняття рішень, сказала б так. Зупинити вони хотять, зупинити нашу, ну, як, фундамент, основу. Це їм хочеться зупинити. Можливо, будуть цілити і по якимсь ставкам, може, воєнним, де є вище керівництво. Ну, можна ще й так прочитати ці руни. Але скоріше хотілося б, щоб такого не було. Так, телефон мій зовсім не хоче працювати, тому даю йому зараз відпочинок. І вже тепер точно прощаюсь. До нових зустрічей. Хай нас омене лиха година.